Приховані споруди на прикордонні Сумщини. За ними підземні приміщення для захисників. В цьому місці облаштовані бліндажі для бійців підрозділу, який воює у складі сто шостої окремої бригади тероборони.
Тут облаштовані позиції, місця зберігання зброї, боєприпасів, мін і так далі. Тут дооблаштовуємо позиції, окопи, прочищаємо їх, бойниці, підготовлюємо, щоб був обзор хороший для ведення вогню.
Під землею облаштовані робочі місця. Це приміщення для чергування, поруч кімната для відпочинку і медпункт. Боєць з позивним «Махно» каже, місце для хворих використовують нечасто.
Саме більше це тиск, серце. Ну, ми вже два з половиною практично роки під землею. Не вистачає кислороду іноді. А ще як людина пожила похилого віку, така як я, допустимо. Ну, практично це сердечне, тиск і все. А так то хлопці всі живі, здорові, ні в року.
Бойовий медик взводу Наталія господарює на кухні. Говорить, готову їжу привозять, але сама готує додатково.
Ну, хочеться хлопців побалувати чимось таким домашнім, смачненьким. От бачите, як вдома, все домашня пища, все хорошо.
Що сьогодні на обід у вас?
У нас був борщик, був, була картошечка, салатик приготувала, вот отбивнушки купила м'ясо.
Наталія служить майже рік, розповідає, чому пішла добровольцем.
Ну, це моє покликання, розумієте? Ну, допомагати людям. Я двадцять два роки працювала на швидкій допомозі. У нас сокращення штату пішло, і мені п'ятдесят шість років на минуточку. І все, роботи там не було, мені чи за кордон, за кордон, самі розумієте, там чужі люди, чужа мова, хто тебе там чекає. А сюди якось мені предложили так, і все. Все нормально, все хорошо.
На новому місці роботи, каже жінка, вже звикла, все облаштувала, щоб було зручно, піклується про котів, які теж живуть у бліндажах.
Кожній людині страшно. Було, звісно, було, було. Взриви були, все це було, літало наді мною, все. Всього сказати не можу, звісно, але було, було страшно. Але витримала все нормально, на полігон з хлопцями їздила. Да, стріляла з пулеметів, стріляла з автомата.
Бійці підрозділу продовжують навчатись, розповідає боєць з позивним «Білка», хоча майже всі добровольці з перших днів вторгнення, а дехто воював і раніше. Чоловік каже, з чотирнадцятого року служив у штурмовому батальйоні, брав участь у боях за Донецький аеропорт, у двадцять другому пішов служити знову.
Батальйон не вміщав таку кількість людей, що хотіли до нас в батальйон. З тим складом, який ми сформували, ми в перші дні виїхали на захист Сумщини, виконували завдання на Сумщині. Потім ми виконували батальйоном вже на Куп'янську І зараз от на відновленні і по захисту кордону знову на Сумщині.
Завдання підрозділу – утримувати сумський кордон. Бійці контролюють безпеку спостережних пунктів, чергують на блокпостах та зустрічають диверсійно-розвідувальні групи, які приходять з іншого боку.
Коли ми їх замічаємо, да, ми відкриваємо вогонь чи з стрілецької, чи з підтримки артилерії, і вони відходять. Ну, багато дуже роблять шкоди, це вони роблять засідки, вони мінують наші дороги. Якщо ми бачимо щось за підро... якусь підозру на дорозі, то виїжджають наші сапери.
Через систему переходів дістаємося до житлових бліндажів. Тут живуть бійці, які прибули захищати кордони Сумщини з Кам'янець-Подільського.
В чотирнадцятому і п'ятнадцятому році ми воювали з хлопцями. Потім була в нас демобілізація, був період такий відпочинку. І коли повномасштабна війна почалася, у двадцять другому році ми всі об'єдналися, всі групою виїхали. Ми виїхали одинадцятого березня з Кам'янця-Подільського. І до цих пір їздимо по різних областях, конкретно там, де йде війна. Наш прапор міста Кам'янця-Подільського розписаний всіма хлопцями, які служили. Є, на жаль, на цьому прапорі і хлопці, які загинули, які з нами були, проходили війну. Недавно в нашого хлопця, загинувшого, народилася дитина. Ми відвідали їх, їздили.
До нових бійців, каже командир, мають свої вимоги.
Перш за все, в моєму підрозділі люди не вживають алкоголь. Я не вживаю і люди не вживають. Має бути дух воїна, щоб людина мала бажання захищати країну, а не що просто її десь Т Ц К зловило в військкоматі випадково і до нас. Тобто людина має бажання мати, захищати батьківщину.
У бліндажі буржуйка і обігрівач. На стінах дитячі малюнки, які передають захисникам через волонтерів. Гітара належить бійцю з позивним «Артист». За освітою він режисер. У мирному житті займався організацією фестивалів, проведенням свят та шоу-програм. Від початку вторгнення пішов у тероборону. Поступово за час служби, каже, склалася пісня про Т Р О.
Потрібно пісні про Т Р О. Потрібно, ну, це такий рід військ ще, ну, не зовсім досконалий, будемо так сказати. Але ж він є. Про нього потрібно співати.
Чоловік каже, виконує пісню нечасто, бо руки більше звикли до автомата, аніж до гітари.
Молодець, хлопець проявив себе і в бою, коли ми були і на Куп'янщині, і тут.
Є в Україні справжні збройні сили, гармати, танки і бронемашини. Вони ганяють ворога по полю. А є таємна найстрашніша зброя, і це Т Р О. Страшенна сила, яка заводить ворога в могилу, бо це Т Р О. Круті хлопаки, звільняєм рідний край від москаки.
Олена Рашевська, Олег Вороненко, Суспільне новини Сумщина.